Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Співаємо всі.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, женці ждуть, хороші гості мене ждуть. Зелене є жито, женці ждуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес. Тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес. Тут зібрався рід наш увесь.
Шановні гості, дорога родина, вельмишановне панство, надзвичайно приємно сьогодні приєднатися до файних поздоровлень, які лунали ще з самого ранечку для нашої файної, поважної тети Гандзі. Тето, ми вас вітаємо, приєднуємося до всіх побажань. Родина Видойників, Богдана, Славка, моя, ваші сини, ваші діти, внуки, правнуки, вся родина, всі друзі, вся наша Україна вас вітає сьогодні з тим чудовим, прекрасним 90-літнім ювілеєм. ТВ4 знімає, потім буде показано вечором, дивіться телебачення, все буде. ТСН все покаже, Зеленський все буде бачити.
Шановна наша тето, прийміть найщиріші наші побажання. Яскравих квітів незабутній цвіт, нехай це щире добре привітання звучить для вас ще цілу сотню літ. Нехай пісні всі милозвучні для вас лунають знов і знов, нехай в вашому житті будуть нерозлучні ваші діти, внуки, правнуки, родина, надія, віра і любов. І з масою найщиріших побажань для вас ми даруємо це музичне привітання. Співають всі! А дідусь тихіше.
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Цей день віддать багато, цей день жити тобі. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, і гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода і погляд твій ясний.
Всі дружньо!
День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, і гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода і погляд твій ясний.
Всі дружньо!
День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, і гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії щоб збулись. Прийде цей день, прийде вмить, славу Помолись, щоб ангел вірний ревний без тебе не лишив. День народження у тебе, та веселись, день народження у тебе, і гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, що збулись.
Тето, з днем народження!
Чекай, чекай, стоп, стоп. За твою співочку.
Помаленьку, чекай, би я конверта не забув дати. Тето, щастя, здоров'я і многая літа вам бажали музиканти. Дивіться, што ся робить. Я був на 80 років вроді вчора. Пройшло 10 років, я на 100 років знов прийду. А чесно, легонько дайте мені келішок горілки, я вже йду.